В неділю пройшли вибори, а вже сьогодні стали відомі попередні результати голосування. Ми вирішили поцікавитись у мешканців Оболоні, що вони чекають від нової місцевої влади. Приймали ви участь в цих виборах чи ходили голосувати?
Да.
Принимала.
Ходила.
Да, я ходив голосувати.
Ні, не ходила.
Я ні, я не ходив, чесно говоря.
Не голосував, спасибо.
Да. Не приймала.
Ой, воно мені вже не інтересні, ці ваші вибори вже однакові вони всі.
Чесно кажучи, я ще не в курсі, які там попередні результати.
Да.
Хотелось бы, чтобы было более, так скажем, уже чтобы второго тура не было. Мы мечтали о таком, но, к сожалению.
Ну да, в принципе.
Ну, нормально. Да.
Нет.
А які ви очікували?
Перемен.
А я нічого не знаю. <laughs> Я не, не, не цікавлюся навіть.
Нормально, так як я і думав, так і вони є.
Удивительно, мы говорим, что россияне зомбированы. Такое впечатление, что наши люди тоже зомбированные. Грустно.
Ну и чтобы людям жилось лучше.
Що, що, щоб столиця була європейською столицею, современной.
Зміна чекає, але вважаю, що вона не зможе нічого змінити. Все остається по-старому, в принципі. Всі ті, хто були, ті і остався. Тобто ніяких змін не буде.
Ой, у меня двое детей, поэтому, конечно, все, что касается э, детей, площадок, садиков, образования детского.
Не знаю, мабуть, розумного розподілу коштів, які будуть збиратися в місцевий бюджет.
Я дуже на них надіюся, не можу сказати, що я впевнена, що вони відбудуться, але дуже хотілося б.
Не чекаю нічого, тому що ми, я, ми вчора розмовляли з моєю сусідкою, ми зі, сва, зі святом вибирали Ющенка, зі святом вибирали Порошенка. Що ми натомість маємо? Нічого.